Що таке траєкторія? А що таке переміщення? Які бувають види рухів? Сьогодні ми поговоримо саме про це. Привіт, друже! З попереднього відео ти вже знаєш, що усе навколо рухається. М'яч летить, птах літає, крапля дощу падає. Тож їхній слід руху – це і буде траєкторія. Отже, траєкторія – це лінія, вздовж якої рухається тіло. Форма траєкторії залежить від руху тіла і сил, які на нього діють. Якщо траєкторія є прямою, рух цей ми будемо називати прямолінійним. Якщо траєкторія крива, рух буде криволінійним. А що ми знайдемо, якщо виміряємо довжину цієї лінії, тобто довжину траєкторії? Так, ми знайдемо шлях, тобто скільки тіло пройшло, проїхало, пропливло чи пролетіло. Отже, шлях – це довжина траєкторії. Буває, на шляху машина рухається швидше, буває повільніше, а буває, їде з однаковою швидкістю. Коли швидкість однакова, цей рух ми називатимемо рівномірний, а коли швидкість змінюється – нерівномірний. Цікавий факт. Машина протягом дня накручує кілометраж. Увечері вона повертається у те місце, звідки вранці починала свій рух. Отож, кілометри показують шлях, але не переміщення. У побуті під словом «переміщення» ми розуміємо рух, що здійснює об'єкт. У фізиці переміщення – це найкоротша відстань від старту до фінішу. А ще переміщення має напрям. І за цим напрямом ти завжди точно скажеш, куди саме рухалося тіло. Тому переміщення – це напрямлений відрізок прямої, що сполучає старт та фініш руху. Тож, у випадку машини, що повернулася ввечері на парковку, шлях має конкретні кілометри, а переміщення дорівнює нулю, тому що точки старту та фінішу для машини співпадають. А чи може бути, що переміщення є більшим за шлях? Звісно, ні. Шлях завжди буде більшим, якщо об'єкт рухався. Або шлях буде також дорівнювати нулеві, якщо рух не відбувся. А крім нуля, чи може бути ще, що шлях і переміщення однакові? Так, і це при криво, ой, при прямолінійному русі. Коли об'єкт рухається прямою ділянкою, його шлях та переміщення будуть однаковими.
Тож запам'ятай, траєкторія може бути прямою або кривою. Шлях може бути п'ять метрів, а переміщення три. Шлях може бути нулем і переміщення може бути нулем. Але ніколи, ніколи переміщення не буде більшим за шлях. Тож досліджуй рух навколо себе, став лайк, підписуйся на канал, ділися цим відео зі своїми друзями та повертайся до нас, бо тут навчання без стресу. Вивчаймо фізику разом на каналі Фізика легко та цікаво. Хай щастить тобі! Бувай, друже!